Волонтер із Харкова Роман Євглевський везе на передову позашляховик. Каже, по дорозі заїхав до ангару.
І допомагаємо дев'яносто третій, дев'яносто другій бригаді. Зараз ми гонимо цю машину в район Барвенкова. Ну і буде ця машина служити. От, щоб не гнати машину цю пусту, приїхав у волонтерський центр «Ангар» і буду загружати.
На Харківщину їде і волонтер Дмитро Вергун. Це, розповідає, для нього чотирнадцята поїздка за гуманітарною допомогою на Волинь.
Сегодня у нас медикаменты и питание, сухпайки, потому что пошли, так сказать, в, в некоторых направлениях наступления наши, и готовить, ну, у них не получается, поэтому просят именно сухпайки. Вот ребята нам собрали их. Машина идет это на Балаклейское направление, а там уже распределяется между ротами.
Волонтерка штабу «Ангар» Юлія Яцун видає допомогу харків'янам. Сьогодні вона у вишиванці. Каже, сорочці півтори сотні років, носить з обережністю.
Вишита сорочка – це оберіг а, і кожного українця. І коли ти в ній, це ніби як а, в а, броні. Вона додає нам сили. Тому, навпаки, можна вернути гори. І було б дуже круто, між іншим, якби на якомусь одязі військовому був, були теж символіка вишивки.
У День української вишиванки у волонтерському центрі усі у вишитому одязі. Руслана Порицька демонструє автентичну сорочку, яку вишивала її бабуся в селі Черше Камінь-Каширського району сто років тому.
Це такий типовий, в принципі, для, для Волинського Полісся орнамент, і, ну, вона, звісно, що для мене дорога. Сьогодні тим паче хочеться одягати, коли війна у нас, тому що це в тому числі те, що, з чим борються загарбники, наш генетичний код.
Сорочку, виготовлену в техніці занизування, подарувала йому дружина на двадцятип'ятиріччя, розповідає волонтер Павло Порицький. Каже, вдягає лише в особливі дні.
Символ, наш оберіг, наш, те, що нас ідентифікує, те, що нас відрізняє. І коли, як не сьогодні, треба знову ж таки, щоб це було і виглядало. І не дивлячись на те, що сьогодні день, як і останніх багато днів, є зовсім невеселий для усіх нас, у нас війна в країні, але все одно це є те, що, напевно, єднає зараз усіх нас.
Роман Невестенко-Домбровський має власний бренд одягу. До війни шив вишиванки. Нині планує відновити роботу. Каже, українська режисерка Жанна Озірна буде брати участь у Каннському кінофестивалі в його сукнях.
Мені треба було терміново встигнути їх пошити, відправити їх в Варшаву, бо вона виїхала в Варшаву зі Львова, коли почалися обстріли. І це треба було встигнути до, до того, як вони поїдуть в Канни. Якогось такого маленького свята хочеться для себе всередині, в душі. Тим більше, що це вишиванка, це наша ідентичність, це, це є про нас.
Замовила у луцької майстрині вишиту сукню в кольорах, які обрала сама, розповідає про свою вишиванку волонтерка Ольга Валянік.
Мені дуже підійшов такий колір сукні і така вишивка чорна, бо я дуже хотіла саме чорну вишивку, і ось, власне, вона мені зробила на замовлення таке, як я хотіла.
Щодня, каже Ольга, в волонтерському центрі намагаються виконати два десятки замовлень від українських військових. Шукають і передають на фронт машини, квадрокоптери, прилади нічного бачення, медикаменти, одяг та харчі.
Особлива потреба є в формі. Ми оголосили про те, що ми збираємо три мільйони на піксельну форму для бійців. Уже майже закрили ці запити, але ще лишився у нас борг не проплачений за цю форму.
Штабу «Ангар» допомагають фінансово благодійники та небайдужі. Музикант Мирослав Кіруєв, який щодня організовує вуличні концерти в Луцьку, говорить, від початку квітня на армію таким чином вдалося зібрати понад двісті тисяч гривень. На ці гроші придбали вогнетривкий одяг для танкістів та приціл нічного бачення. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.